Всім привіт! Друзі, купив ось таку колекцію монет різного періоду, рідкісні монети Польщі, Російська імперія та монети ес ер ес ер. Ця колекція мені обійшлася п'ять тисяч доларів. Не знаю, за скільки вдасться її продати і чи получиться щось на цих монетах заробити. Щось я маю підозру, що я купив їх трохи задорого, але монети рідкісні і цікаві. Тут є монети Петра Першого, але, друзі, поки ще невідомо, оригінали це чи копії. Можливо, це копії монет. Ось копійка тисяча сімсот сімнадцятого року, монетний двір ен де зе. Ось в такому вона стані. Це так само монетний двір ен де зе, тисяча сімсот сімнадцятий рік. Якщо є спеціалісти, друзі, по таким монетам, можете написати свою думку, копії це чи оригінал. Так, це тисяча сімсот вісімнадцятий монетний двір ен де. Ось така монета. Так, далі монети пізнішого періоду. Наприклад, ось така монетка. Копійка тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Подивіться, друзі, в якому вона стані хорошому. Який стан монети. Ця теж копійка тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Теж в хорошому стані, як для своїх років. Ось така монета. Ось така. Тут такий трошки стан не дуже. А ось тут дивіться, який стан. Далі монети номіналом п'ять копійок. Так ось, наприклад, п'ять копійок тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Монета швидше за все періоду Катерини Першої і Петра Другого. Подивіться, друзі, на орла, який рельєф. Як для своїх років монети в хорошому стані. Ось двадцять сьомий рік. Бачите, навіть дивіться на крила, які є деталі зображення. п'ять копійок тисяча сімсот двадцять дев'ятого року. І п'ять копійок тисяча сімсот тридцятого року.
Далі, друзі, монети Польщі часів Другої Речі Посполитої. Ось, наприклад, ну це вісім штук кораблики, два злотих тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Монети з обігу, але в хорошому стані. Є там одна потерта трохи. Ось це вже не два, а п'ять злотих. Цікавіша і рідкісніша монета тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Кораблик. Далі п'ять злотих тридцять четвертого року, Пілсудський легіонер. Далі є монети Ян Собеський. Ось така. Далі більш рідкісні монети десять злотих. Так, це у нас тридцять восьмий. І десять злотих тридцять дев'ятого року. Далі йдуть рідкісніші монети. Це в нас десять злотих тисяча дев'ятсот тридцять третього року Ромуальд Траугут. Монета має трохи подряпини. Кому цікаво, дивіться, буде в продажі на аукціоні. Далі, друзі, ще більш рідкісна монета. Це у нас п'ять злотих тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Ніка. Ніка — це у нас грецька богиня перемоги. Монета в хорошому стані, хоча є деякі нюанси. Є там трохи подряпин, скажімо так. Але в цілому монета в хорошому стані. Зараз ціна такої монети може доходити до двадцяти тисяч гривень в хорошому стані. І ще ось така монета п'ять злотих тисяча дев'ятсот тридцятого року, штандарт. сто років революції. Ось така монетка, друзі. Зараз ціна такої монети може доходити до тридцяти тисяч гривень. Ось такі ціни зараз. Не дивлячись на те, що у нас війна в країні, ціни на монети на срібло і золото виросли. Далі у нас ідуть рублі, рідкісні рублі тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Всі рублі, друзі, тисяча дев'ятсот двадцять другого року є рідкісні. Серед них є ще більш рідкісний штамп полуточка. Ну це не полуточка, це звичайні рублі. Тут у нас на гурті ініціали П Л, рубль в хорошому стані. Тут трошки замаленька вага цього рубля, дев'ятнадцять дев'яносто дві сотих при нормі двадцять грам.
Не знаю, через що це, можливо, через зміщення штампа або заготовки. Тут є трошки, ось тут видно зміщення. Ось такий рубль. Мені аж самому цікаво, скільки зараз може бути ціна такого рубля. Я думаю, що тисячу доларів на даний момент він може коштувати в такому стані. І ось теж рубль двадцять другого року з ініціалами А Г на гурті. Ось в такому стані. Всі ці монети будуть в продажі на аукціоні Violity. Ссылка на аккаунт буде в описі. Підписуйтесь на канал. Всім пока!